В телефонах знаходили а, фото в вишиванці. За це навіть ребра ламали людям.
У нас багато хлопців українців, які служили в іноземному легіоні, тепер тут.
А ми все думали, що а може нас промине. От і проминуло, бачите як.
Миколай вже про тебе не забув, бачиш?
Мішок на голову привозили в катівню, били, вимагали гроші. Дружина повинна була принести п'ять тисяч доларів.
То тут жив наймерзенніший колаборант Херсону.
Ставили на коліна хлопців і розстрілювали прямо без суда, без слідства, в коридорі.
Що ми зайшли в Херсон? Я навчилась пілотувати літаки, збирати літаки.
Ви наближаєте перемогу настільки, що ви навіть самі собі не уявляєте як.
Після того, як звільнили Збройні Сили України Херсон, ми дуже хотіли потрапити туди, але оскільки не мали ще з чим, бо так як були в Миколаївській області і допомогу завезли там, залишили в Снігурівці саме. Зараз маємо нагоду відвідати Херсон. Більше двадцяти тонн різної продукції, допомоги, щоб підтримати там нас, наших українців. Будемо спілкуватися з військовослужбовцями, з тими, хто був один з перших, які визволяли наш Херсон. Будемо спілкуватися з волонтерами, які були в час окупації там в Херсоні і робили свою добру справу заради України. Будемо спілкуватися з багатьма людьми і будемо допомагати всім, чим зможемо, завдяки нашим меценатам і всім людям доброї волі з цілого світу. Продуктові набори від сумки Самарянина. Це наші друзі з американці.
Слава Україні! Героям слава!
Давайте швиденько видаємо і розходимося. Вже! Маємо діточкам е, такі гарні подарунки. Діточки, сюди ходіть. Всіх дітей сюди, а мами, що зможуть вибрати для своїх діточок тут збоку, зразу дивіться. Так, нехай буде здорова саме основне. Миколая всі вірите? Ви вже написали лист, листи до Миколая? Молодці, молодці. Як тебе звати? Артур, а ти вже написав листа до Миколая?
А, ще напишеш. Але Миколай вже про тебе не забув, бачиш? Тримай, хто ще не взяв?
Дякуємо, велике дякуємо.
Ми вам дуже вдячні. І, будь ласка, приїжджайте до нас почастіше.
Це буде для вашої маленької новонародженої дитини.
Дякую.
Продукты у нас уже все практически закончились, осталось макароны.
Хто мене чує, всі везіть сюди допомогу, тому що вона тут потрібна. Е, якщо хтось не вірить, просто нехай приїде і переконається сам. Ночували ми тут, а тільки вчора обід вже був приліт тут в, в, в будинок, який знаходиться зовсім поруч. Тут дуже небезпечно, квартири пошкоджені, їм потрібно вікна міняти, їм потрібно фасад. Е, дай Бог, щоб тільки, тільки на тому сталося.
Ужас такий, що просто не знаю. Ну це не мої, мені, мій, мій далі там балкон, далі.
А як часто в день відбуваються такі приліти по цілому Херсоні? Ви ж ці...
По, по Херсону дуже цілий день. Тільки читаємо в інтернеті, то там десь попало, то там десь попало. Тут уже пошкоджень цих куча. А ми все думали, що а може нас промине. От і проминуло, бачите як.
Зараз ми також чуємо, десь був приліт.
Да. Цілий день гухкає. Цілий день це уже.
Так цілу ніч ми ж тут ночували.
І ці, а ви ж тут були, да, цілу ніч.
Да.
І, а ото були такі якесь время, що вообще, то вроді таке впечатлення, що свистить, як над головою, летить, у-у-у, виє, і плам'я сразу.
То в сторону, то коли воно йде в сторону.
Ага.
Да. Мешканці тут в тої квартири.
Мені кажеться, що вони, їх не було тут.
Їх не було.
Да, виїхали, повиїжджали.
Вони просто виїхали.
Тут дуже багато повиїжджало.
Тут нікого не було.
Пошкоджене. Не було. На второму етажі теж.
Люди всі здорові, тобто нікого не зачепило.
Ні, людей не зачепило.
Ну, дякувати Богу. То тут вже не буде опалення, в принципі, в тому будинку, правильно? Чи є опалення? Є опалення, але це індивідуальне.
Є, є. Ні, я, с- я сам голова і сам займаюся цим. Я з- вчора запустив всім людям, перекрив, те, а людям запустив, все остальне все робить.
Тобто ви, ви перекриваєте ті всі. Багато людей просто не може виїхати тільки через те, що нема можливості заробити кошти. Нема пенсії відповідної, щоб десь, е, от, десь знімати квартиру, чи десь навіть просто навіть і жити мати за що.
На мира тільки ще ждемо.
Да.
Чекаємо, думаємо, що може скоро-скоро прийде та перемога.
Да.
Я знаю, що не, не, не просто не, і не легко допомагати в той момент, коли ворог ходить з, зі зброєю, але якось вам вдавалося, як це все виглядало в час окупації.
Було по-різному, брали щось, спочатку нам вдавалося провозити сюди через блокпости. Ми, друзі, допомогли, дали нам автобуси. Ми цими автобусами виводили людей на підконтрольну територію, евакуювали, а назад завозили гуманітарну допомогу, в тому числі памперси для дітей, дитяче харчування. І постійно ми, коли роздавали памперси, ми міняли місце видачі, десь ховалися. Ми не афішували, кидали об'яву «Віддам даром», в групу за день, за два до видачі. Потім швидко роздавали і швидко від'їжджали туди. Шукали людей, орки, в кого є гроші. Мішок на голову привозили в катівню, били, вимагали гроші. Дружина повинна була принести п'ять тисяч доларів. Навіть до такого доходило.
Нічого собі.
Це був як бізнес для них. Да, вони заробляли на цьому.
В Ізюмі, хто мав український прапор, того там знущалися, приставляли, до, розстрілювали по ногах і, і не тільки. Знаходили людей в, е, в каналізаційних люках. Навіть був такий випадок, який там хлопець сказав, вам тут довго не прижитися, і він наступний день був, був в каналізаційному люку, а як тут?
Да. Ну, ну і таке було. У нас по місту стояли блокпости, на острові блокпост стояв. Ну і на блокпостах постійно перепровіряли телефони, провокаційні питання. Він зупиняє і до тебе українською мовою звертається. Добрий ранок, каже. І дивиться на тебе, як ти відповісиш.
Ага, ну це вже К Г Б.
Було, було таке, що в телефонах знаходили фото в вишиванці. За це навіть ребра ламали людям, били. Да. В люках у нас людей, напевно, не знайдуть, бо в нас, бо у нас рядом Дніпро, їх багато туди і скидували в Дніпро.
Ну, дякувати Богу. А, ясно.
Да, так що. Це приміщення апеляційного суду, де е, орки розмістили свою військову адміністрацію. Да. І е, наші Збройні сили З С У е, видалили цю пухлину в нашому місті.
Це військова частина, наша українська, яку російська армія віджала, мали тут своїх солдатів, розташовувались вони тут, жили, і наша українська армія Хаймерсом їх просто тут знищила і не дала їм бути тут, в Херсоні.
Так, це була і казарма, і плац тут, і під час ранкового построєння наші вдарили хаймарсом, тут накрили дуже багато двохсотів було, їх вивозили камазами, і під час цього всього тут також накрили дуже багато російських офіцерів. Це центр міста. І наші, коли вдарили, навпроти в будинках, ну, койде повилітали вікна. Робота була настільки ювелірно зроблена.
Та ти що? То тут жив наймерзенніший колаборант Херсону Журавка?
Так, так. І це ж не просто колаборант, це депутат, да, народний депутат, це керівник спілки інвалідів.
Нічого собі. Та мерзота, що вона, як вона тільки не знущалася з українців, з патріотів, ну, це один Бог знає.
Да. Люди в міські знають, вони зрозуміють, особливо Олешки. Це, це їхня як, біль. Да. Да. Ну, от як наші хлопці військові жартують, на цю погань а, вистачило пів хаймарса.
Тому <laughs> слава Збройним силам України! Що треба тепер з того, от, наприклад?
Chest seal, tourniquet, scissors. Uh,
Добре?
Я Яра, я люблю літати, і роблю це найкраще, і роблю це для перемоги. Я на війні з шістнадцятого року. Е, чому так пізно, <laughs> навіть виправдаюсь? Е, тому що в чотирнадцятому я була ще на третьому курсі технікуму. Е, потім я працювала в військовій частині як цивільний працівник. Е, потім я познайомилася з хлопцями з громадського формування, з Добробату. Е, і з шістнадцятого року я вже була на сході України <laughs> е, як пілот. Е, пілот. На пілота я навчилась сама, я просто дуже багато часу проводила з хлопцями. Я навчилась пілотувати літаки, збирати літаки, паяти літаки. <laughs> Е, тобто пілотування плюс інженерія, в принципі, мені доступна.
Це ті бійці, які, які перші зайшли в Херсон.
Я б сказала, насправді, одні, одні з перших.
Одні з перших.
<laughs> Да.
Ми були на півдні, там є таке село Олександрівка,
Ми були, да.
Ага.
напроти Соленого лиману якраз, там, де стояли підари, і вони якраз в цей день, напередодні вони звідти втікли, і ми заходили якраз десятого числа в Олександрівку.
десятого числа просто була яка ситуація, у нас не було ніякої інформації про населені пункти далі, після Лупарів.
Угу.
Е, і наша задача була е, з, да, подивитися, ко-, яка ситуація
Подивитися, куди втікли підари.
Угу.
взагалі. І виходить так, що там е, цей міст, переправа, дамба, вона була замінована.
Дамба.
Угу.
І піхота пішла перша, сапери почали працювати, наскільки могли, звісно, а у нас було дві машини. Е, і вийшло так, що проїхати ми не змогли, і ми з піхотою зайшли в Олександрівку. Але так як не було зв'язку, е, ми вирішили далі в цей день не йти, ми вернулися назад до машини.
Просто в Олександрівці ніхто не знав, чи там лишилися ще противник чи ні.
Угу.
Відповідно, Яра там ще з одним бійцем і піхотою, вони пішли пішки вперед. Я за цим всім дивився зверху, щоб раптом десь би хтось вискочив,
Угу.
Це був супровід заходу.
щоб я міг попередити. Супровід заходу – це насправді досить ефективна річ, тому що ми тоді можемо розуміти, можемо бачити ситуацію зверху і, відповідно, коригувати бійців, де що відбувається, щоб вони були готові до якихось несподіванок. От. Ну, там все було спокійно, Зайшли якраз в Олександрівку, там повісили прапор, всі були дуже...
Яра повісила, так?
Так, так, так.
<laughs> Класно.
Всі, всі були дуже задоволені, все. От. І потім на наступний день пішла команда нам, щоб ми подивилися, що відбувається далі. От. Е, заїхали вже Станіслав, е, Софіївка, Томина Балка, вже за Томиною Балкою наших військ не було. Е,
Наша піхота далі не
Ага.
піхота далі не пішла, тому що піхота пересувається як?
пішла просто.
Вийшли вперед, закріпилися, наступні вийшли вперед, закріпилися, щоб один одного весь час тримали.
Угу.
От, а наша задача була подивитися, де, де, як задалеко відійшли ці, відійшли, відійшов противник.
Ну от і ми увлеклись, скажімо так.
Погода низька, погода погана, хмари низько, літати складно, плюс вітер. Ми вирішили пішком це все діло зробити.
Угу.
Ну, не чекали, що якась там зустріч буде, просто їхали обережно зі зброєю, тому що в будь-який момент могло бути що завгодно.
Справа в тому, що ми взагалі як так вийшло, що ми зайшли в самий Херсон. А, ми їхали, їхали, нас зустріч...
То ви першими зайшли в Херсон?
Ми першими?
Ми першими зайшли в Херсон.
Так.
Е, це випадково сталося, чесно скажу. Ми просто просувалися далі, нам було цікаво, що там далі. Ми дуже обережно просувалися по дорогам. Та, там, можливо, десь пройшли сапери, але це ще було неявно.
Ну, ясно.
Там саперів ще не було, там нікого взагалі ще не було.
Е, це могло бути... А, да. Там могло бути заміновано, і ми тупо на свій страх і ризик
Тобто це, це по основній дорозі, але коли ми побачили перше село Томина Балка, потім Білозерка, там люди стоять з прапорами.
нам зустрічають.
Там почали, почали,
Це було так.
Да.
почалося квітами кидатися.
Ага.
Потім я дивлюся, якісь там люди на, люди якісь там на коліна встають, плачуть.
Ми в шокі, ми цього не очікували просто.
Я в шоці, тому що я не знав, що це від...
Але...
Я не, не розумів, як, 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 що до чого.
Що відбувається взагалі? Чого така реакція?
А потім вже вияснилося, що ми перші військові, які вони побачили.
Богдан, ми тут переда... привезли е, тобі передачу від пана Ярослава з Едмон... Едмонтона з Канади. Привіз е, Дейв е, від його друзів, в тому числі. Ми можемо, зараз ми розпакуємо, покажемо, що, що ми тут маємо. Якраз такі всякі різні штучки. Дейв, допомагай.
Ого!
Да, це є, це є тепла білизна.
Ого, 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 люди добрі.
Ви, ви, ви точно дасте раду. Це є е, два, е, цукорки, та.
Це, це ми будемо утеплятися.
О, я знаю, що це тут дуже смачно.
Це є е, горілка газова, кава. Відповідно, але тут самі основні такі два подарунки, які вам точно будуть служити, і, і вони приш-, пришвидшують нашу перемогу.
Ого.
Це є такі два мавіки.
Maverick three.
Це унікальні речі, насправді. Це унікальні речі, тому що, не дивлячись на це, що, на те, що це хобійна штука, вона дуже добре допомагає знаходити е, свинособак і дуже ефективно допомагає їх знищувати.
Там класна друга камера, четвертий зум.
<laughs> Це дуже класна штука.
Ви чули?
Те, що дає Збройні сили в армію, цього, на жаль, на, наразі мало. І ваша допомога З утепленням, з технікою, з раціями, з бронежилетами, з теплим одягом, зі спальниками. Це є дуже і дуже потужна річ. Насправді дуже потужна річ, і ви наближаєте перемогу настільки, що ви навіть самі собі не уявляєте як.
Це є енергетичні батончики і кава. Зустрілися з моїм таким хорошим справжнім товаришем, яким зналися ще до повномасштабного вторгнення, до війни, до, в цивільному житті. Служив Степан у французькому легіоні. І як тільки повномасштабне вторгнення ворогом е, від, відбулося в Україну, Степан, не задумуючись, лишив е, свій е, цей підрозділ, де і були, напевно, е, контракти підписані. Я знаю, що це була нелегка дорога додому, але е, Степан точно не шукає легких шляхів, і він, він тому тут воює, і це один з найсильніших воїнів нашої держави. Як подорож була з Франції? Розкажи.
Та, не шукаю легких шляхів, шукаю пригод на одне місце. <laughs> Пригоди були чудовими, тому що тільки ми почали рухати в сторону України, нас затримала поліція в Парижі. От, ми такими були політичними в'язнями на одну добу. Але нічого, ми прорвалися, це знову і Макрон, куди ми їдемо і чого ми їдемо. І слава Богу, ми тут захищаємо. Я не один, нас багато хлопців-українців, які служили в іноземному легіоні, тепер тут боронять нашу землю.
Це від наших друзів німців, Ленс Айт і три мушкетери. Набір продуктовий, він містить в собі, в собі так. Я думаю, що тут нічого страшного висиплю. Це є макарони, цукор, рис, тушонка, молоко, олія і різні каші, і, і ще й мило, і, і це. Я думаю, що воно вам має сподобатись. Так. На, на сім'ю. Якщо є більше, ніж троє людей в сім'ї, то беремо два. Е, так, ага, спочатку діточок, діточкам. Як тебе звати? Діма, мене Петро. Прошу, підходьте, підходьте, беріть. Героям слава! Все, будьте здорові! Дивіться, ви пережили вже окупацію. Зараз Збройні Сили України відвоювали. Яке було відчуття? Як...
Ну, ми, я ходив на остановку, там наші їздили, я махав, кричав там "Слава Україні", туди-сюди.
Так, коли ми, я,
Радості було дуже багато.
коли нам перший раз сказали, що три джипа розвідка заїхали, типа, Збройних сил України, то у нас радості було повні штани.
А. Так.
Ми
А в школу ви ходили в той момент?
Да, два дні.
два дня. Тому що нам потім сказали
Да. Нам сказали, якщо ми йдемо в школу, то лишають род...
батьківських прав і возять, типа, дітей на Крим.
Да, на Крим вивозять.
Та ти що?
Два дня відходили і все. Потім і нам сказали, типа,
Що ще школу не будемо ходити, тому що наступлення, типа, Збройних сил України, і ми більше не
Канікули. Ожидається.
Ага.
ходили.
Цих два дня що ви вчили? От що ви вчили?
Нам казали, то, що Росія хороша, вона велика, Україна маленька, в Росії хорошо, їжджайте вчитися.
Да, Україна така Ну я
А хто це казав?
Е, вчитель російської мови.
На, тут? Яка вул...
Да, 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 тут в школі, в центрі тут.
Яка... І вона, і вона, вона працювала до окупації?
Ні, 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 це нові, нові.
А, це просто нові заїхали, так? Да?
Да, да. Хто з Крима, хто так, ну.
Ага.
Типа казали, и, и выезжайте, типа, учиться в Москву, в Санкт-Петербург, там вы получите хороше знання.
Там саме лучше.
А я учительки задав, а чо, чому з Росії виїжджають учитися в Німеччину, там, в США?
Ага. Ага.
Вона промовчала.
Промовчав.
Да.
<laughs> Я поняв.
У мене сімдесят чоловік працюючих.
Антоніна?
Я керів- ну, заступник керівника, у нас є ферма, там господарство велике.
Ким ви? Ага.
Перший раз мене брали в полон, коли в квітні місяці мене заставляли на них працювати, предлагали з ними співпрацювати. Я відмовилася, сказала, що займаюся сільським господарством і далі працювала. Мене сутки, вони не сутки, двоє мене суток тримали.
Що вони питали?
Вночі, вночі до мене прислали п'яного російського, який хотів мене ізнасилувати. Тобто, ну, важко було. Потім, ну, з цими чорними пакетами вони пів шостого ранку мене приїхали, забрали з дому в літньому халаті, дуже там змерзли, вони не кормили. Вони питалися бити мене, ну, пеньками пинали і били по голові. Так били локтем, щоб я ударялася другою стороною об угол приміщення. Це було перший раз. Другий раз мене, щоб я з ними співпрацювала, щоб я не пропагандувала Україну, щоб я була тільки за Росію.
Що вони хотіли вибити? Для того, щоб ви пішли на співпрацю?
А саме головне, що коли другий раз мене в центрі вже в Білозерці, я просто купувала хліб трактористу, мене другий раз забрали. Другий раз мене витягнули, я сама водій, мене витягнули з машини, повезли до коменданта е, Білозерського, до голови військової адміністрації Білозерського району, яка сказала, ми ось будемо вам допомагати, ми будемо все робити. А на самому, на, насправді мене буквально через тиждень забирають в підвал і везуть на Херсон. В Херсоні, в підвалі мене в Херсонську, я потім тільки узнала, це були підвали Кірова. Кірова – це головне управління Херсонської області поліції, де я пробула сімнадцять днів. І серед цих сімнадцяти днів це були і електрошоки, це були і голодування. Вони за те, що я сказала, що я українка, я не можу за два тижні стати росіянкою. Вони мені сказали, щоб я пропагандувала Росію, і випустили тільки з тими умовами, що я отримую російський паспорт, що моя громада вся буде за Росію. Тримали мене весь референдум там. Дуже важко було це, коли ми сиділи там, вони ставили на коліна хлопців і розстрілювали прям без суда, без слідства, в коридорі. За любі, любі якісь прокази вони наказували, вони ламали хлопцям руки, ноги.
Дякуємо вам, дякуємо всім, всім, хто, хто був в полоні, хто витримав і хто втримав нашу українську позицію і тримає далі.
Шукали, шукали Бендеру, Шукали націоналістів. Я їм сказала, Бендери немає, Бендера ще сімдесят років помер. А він каже, що ви, вам по телевізору брешуть, їх тут повно, каже. Ну тоді нема що з тобою балакати.
Так.
А що е, націоналісти, кажу, а ти теж націоналіст. Ні, кажу, ну ти любиш Росію? Люблю. Ну, а ми любимо Україну, значить, ти теж націоналіст.
І що він?
А він дивиться на мене. А що він мені скаже? І росіяни, росіяни, це чеченець ще теж був пацан.
А це були росіяни, були, які, які були національності? Ага.
Молодий хлопець, мамі сорок п'ять років, старший брат є. От представте, стільки цій дитині років. Молоденький хлопчик.
Так.
Стояв росіянин, той такий стояв, мовчав. А чеченець розмовляв зі мною оце і розказував, що нельзя. Я їм казала, в плен здайтеся і йдіть додому, щоб ви були живі, щоб ви цей.
І що вони?
Ні, нельзя, нельзя, ви нічого не знаєте, ви не понімаєте, нельзя, нельзя. Кажу, я все добре понімаю.
Ми зараз знаходимося в аеропорту в Чорнобаївці. Тут був їхній блокпост раніше російської армії. Тут тисячі техніки знищеної від гелікоптера до звичайного автомобіля. Ворони літають і, напевно, ще залишки русні доїдають. Тут справжній цвинтар русні. Завдяки Збройним силам України сотні мільйонів мешканців планети знають і люблять Чорнобаївку. Ми зараз знаходимося в самому центрі і серці Херсону. Це пам'ятник був Небесній Сотні, які російська армія знесла. Але так чи інакше люди приходять, моляться, дякують тим, хто віддав найдорожче за нашу свободу, за Україну, за український народ. І ми дякуємо і сьогодні всім тим, хто бореться на фронті. Дякуємо всім волонтерам, день, волонтер... день сьогодні волонтера. Завтра День Збройних сил України. Дякуємо всім хлопцям, дівчатам, всім матерям, які народили таких героїв, які втримали ворога, які знищать його. І ми бачимо це на сьогоднішній день в Херсоні тут. Тому слава українському народу, слава нації і слава Україні!
Петро, якщо ти мені ще дозволиш, я хочу сказати кілька слів.
Так.
Е, так як в нас сьогодні День волонтера, і взагалі в цих поїздках в мене є своя місія, своя робота, яку я виконую. Але в цій в мене є ще одна важлива, так як сьогодні День волонтера, мене попросили.
Нічого собі.
І я хочу вручити таку нагороду Петру як волонтер України, волонтер то від полку поліції спеціального призначення, Сафарі.
Ага. Дякую, дякую. Дякую, дякую. А, нічого собі.
Волонтерська нагорода, посвідчення, імена Петро Шот. Тому ми всі тебе вітаємо.
Дякую. Полку, полку поліції Сафарі. Служу народу України.